дев'ятого серпня в готельному комплексі «Бессарабія» відбулося урочисте вручення дипломів випускникам Придунайської філії Міжрегіональної академії управління персоналом, яка є центром управлінської освіти, науки і культури півдня Одеської області. На урочистій події зібрались студенти, викладачі, батьки та друзі. Зі словами привітань до присутніх звернулась директор Придунайської філії МАУП Тамара Гуменникова.
Було багато докладено зусиль для того, щоб сьогодні отримати диплом про освіту. Диплом, який надає право кожній людині, яка сьогодні закінчує Міжрегіональну академію управління персоналом, бути успішною, бути щасливою людиною. Я щиро вітаю вас всіх з такою гарною подією. Я щиро радію разом з усім викладацьким складом Придунайської філії Міжрегіональної академії управління персоналом про те, що в нас сьогодні в нашій залі дуже багато випускників.
Дипломи отримали бакалаври та магістри за спеціальностями право, менеджмент, програмна інженерія, психологія, економіка, правоохоронна діяльність. Також цього року вперше були вручені дипломи про фахову передвищу освіту випускникам Придунайського фахового коледжу МАУП, який працює в місті Ізмаїл вже три роки.
Перший наш випуск сьогодні отримав дипломи. Це наша гордість, це наше досягнення. Наші студенти вже на сьогодні обрали не тільки професію, не тільки свій шлях, але вже обрали місце роботи.
Перші три дипломи отримали перші три випускниці. Це перші ластівки успіху, надії та любові кожного викладача.
Отримання диплома – це завжди визначна подія, адже це підведення підсумків багаторічної плідної праці. Фахівці з менеджменту, правознавства, економіки та психології, які випускаються з Придунайської філії МАУП, успішно працюють на підприємствах нашої країни та за кордоном.
Ми сьогодні вручали дипломи майбутнім юристам, менеджерам, психологам, економістам, бухгалтерам. Тож, щиро вітаю всіх наших випускників від імені професорсько-викладацького складу з важливою подією – отриманням диплома про вищу освіту. І бажаю всім вам успіхів на вашому професійному шляху.
Серед цьогорічних випускників і ті, хто з першого курсу навчаються у Придунайській філії МАУП, і ті, хто здобув тут другу вищу освіту. За роки навчання студенти отримали цінні знання, які вони зможуть використати для побудови успішної кар'єри.
Спеціальність право зараз дуже востребована. Я обирала цю спеціальність серцем та душою. Я пам'ятаю наукові конференції, свята, Ці чотири роки були дуже плідними, цікавими, і я запрошую вас також обирати свою спеціальність при Дунайській філії Міжрегіональної академії управління персоналом.
Я дякую всім за чотири роки плідної наснаги в Міжрегіональній академії управління персоналом. Я вдячний всім своїм вже майбутнім колегам за те, що вони пройшли зі мною ці чотири роки. Бажаю знайти всім свій професіональний шлях своїм майбутнім колегам за допомогою Міжрегіональної академії управління персоналом.
Юлія Петлацюк, Дмитро Єфимов для програми новин.